Вакансія в Литві для чоловіків до 50 років. Оператор на виробництво кришечок для закрутки, для закатки кришечки. Ось так виглядає виробництво. Воно дійсно там так, воно кліпає ці кришечки, вони збираються в ящичках там по 4-5 кг, може, навіть по 3, я точно не знаю, вони якби легенькі, ці кришечки. Ось, і чоловіки їх збирають, ящик, наклеють наклейку і запаковують. От, вся робота, вакансія стара, в основному туди дівчат влаштовували на там контроль якості, на упаковку. Зараз треба 6 чоловіків. Ось така робота для чоловіків. Реально перевірена, там буде так, як на відео. От, графік роботи: дві нічні зміни, 4 денні і 2 вихідних. Ось, оплата 5 євро за годину, денні зміни, нічні 7 євро за годину. Нічні зміни. Хостел 100 євро, місто Вільнюс. Відповідальні, працьовиті, фізично активна та стабільна робота, бла-бла-бла. Чоловіки до 50 років, Вільнюс, на виробництво кришечок для закруток. Є денні зміни, є нічні зміни. Получається 6 через 2. 6 днів працюєте, 2 дні, 2 нічних зміни, 4 денних зміни, 2 вихідних. Ось, робота реально не складна. І зараз шукаємо, от як на відео показано, 6 чоловіків для такої нескладної роботи в Вільнюсі. Приїжджайте в Маріамполь, зустрічаємо, ставимо вас на міграцію, отвозимо, поселяємо і, пожалуйста, працюйте. Ось така робота. Так що, кому цікаво, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.